14 квітня 2025 року під час рибоохоронного рейду у селі Калаглія на місці базування СВК «КРАП ЗОРЯ-2» виявлений Олександр КОНДРАТЬЄВ під час незаконного вилову водних ресурсів на суму близько 500 тисяч гривень. 60-річний Олександр КОНДРАТЬЄВ здійснював незаконний вилов водних біоресурсів на Дністровському лимані, використовуючи заборонені знаряддя 4 сітки загальною довжиною 500 метрів. Під час огляду незаконного вилову встановлено: оселедець чорноморський 192 штуки, судак 2 штуки, окунь 2 штуки, лящ 1 штука. Загальна сума збитків, завданих Олександром КОНДРАТЬЄВим рибному господарству України, склала 494 тисячі 955 гривень. За фактом незаконного заняття рибним промислом зареєстровано кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Знаряддя лову та незаконно добуті водні ресурси вилучені слідчими. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.